Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про новий ТТ-10 Китаю з ракетними прискорювачами BZ-75, а також про нерф преміум ТТ-8 Китаю з такими ж прискорювачами BZ-176. І так, розпочнемо з BZ-75. Це нова десятка, уже 62-га прокачувана десятка в грі і друга ТТ гілка Китаю. BZ-75 вийде з двома гарматами на вибір. Це фугасна гармата з звичайними фугасами та хеш-фугасами, які будуть голдовими, та гармата із звичайним набором снарядів, ББшки, кумулятиви та фугас. Про фугасну гармату тут багато не скажеш, в неї два типи снарядів, як я вже говорив. Це звичайний фугас на 1600 альфи із середнім пробиттям 75 мм і хеш-фугас на 1050 альфи з пробиттям 225 мм. Тепер найцікавіше, час перезарядки 30 секунд. 30 секунд. Тобто, чесно кажучи, я не вірю в те, що вона вийде з такими ТТХ, ця фугасна гармата. Звичайно, там розганяється до пайками і до силачем буде 25 секунд. Але я думаю, що на реліз ви що, ВГ таки не випустить, навряд чи. Хіба що в разі тому, що ця пушка буде стоковою, можливо. Але використовувати її як топ і реально грати з нею, ну, при такій альфі, такому бронепробитті, 225 хеш фугасом, от, і, <laughs> ну, і чесно скажу, я сумніваюся в цьому. Хоча, можливо, побачимо. Час перезарядки 30 секунд, час прицілювання 3 секунди, це час зведення, якщо бути точнішим. Розкид на 100 метрів 0,4, УВН мінус 8 донизу і 20 градусів догори, боєкомплект на 30 снарядів. От, тепер перейдемо вже до звичайної гармати із звичайним набором снарядів, вона тут дещо цікавіша. Він має ББшки із середнім дамагом 650, середнє бронепробиття 258 мм, швидкість польоту там 1150 метрів. В принципі, ну, це небагато. Не супер щось там, не 1500, звичайно. Але і ще можна з цим змиритись, окей. Тоді кумулятиви з середнім дамагом таким же 650 і бронепробиттям 319. Швидкість польоту кумулятив 950 метрів на секунду. Фугаси з альфою 840, пробиття 90. Як я вже говорив, що у ВГ тенденція у всіх нових танках робити їм високе пробиття фугасами. От, і китайський танк такий же. Він з доволі високим пробиттям, не 100 мм, але 90 цього достатньо. Швидкість польоту 880, для фугасів досить непогано.
Радіус ураження, тут уламками мається на увазі, 3 метри 3,66 метрів. От, тепер ТТХ цієї гармати далі. ДПМ тут 2393 одиниці в хвилину, 0,38 розкид, 2,59 зведення. Заряджання тут гармати 16,3 секунди. В принципі, не супер щось там ДПМ не буде, це точно, ну, це факт. Але я думаю, ну, плюс-мінус на ті ж одиниці, що там і 60 ТП можна розраховувати. Хоча, напевно, тут трошки гірше. Живучість у цього танку, він має 2500 хп, бронювання корпусу лоб 200, 110 борта і 60 корма. Корпус, мені здається, тут точно такий же. Можливо, не прям точно такий же, але дуже-дуже схожий на корпус ВЗ-111 модель 5А. Так само борта корпуса 110 це в його верхній частині, а все решта там 80 мм повинно бути, я так думаю. Тобто 110 це лише там одна невеличка смужка із фальшбортами. Бронювання башні 330 в лоб, 165 по бортах і 70 з корми. Час ремонту ходової 12 секунд. Тепер найцікавіше, ну, можливо, для когось найцікавіше, можливо, ні, це його мобільність, тому що він іде з механікою ракетних прискорювачів. Тому от про мобільність тут і варто приділити найбільше уваги. Ракетні прискорювачі у цього танку, вони мають кількість зарядів на бій 6, на відміну від 8 рівня преміумного, в якого 4. Час підготовки прискорення 5 секунд, час перезарядки між прискореннями 4 секунди. Час дії заряду прискорення 10 секунд. Використовувати їх потрібно лише в конкретних ситуаціях. Тобто, якщо вам треба когось затаранити, або швидко там зайняти якусь позицію ключову, приїхати там раніше за когось, десь піднятися на гору чи навпаки спуститися з гори. При цьому ми повинні враховувати, що динаміка абсолютно ніяка, він практично не повертає під час дії цих прискорювачів. Тобто він їде по прямій. І враховуйте це. Це обов'язково потрібно враховувати, що ви не зможете під час дії прискорення мансувати, там десь кудись вивертатися. Значить, потужність двигуна при прискоренні буде 2000 кінських сил. Зазвичайна потужність 800, тобто для порівняння бачите. Максималка без прискорювачів 35 км на годину, з прискорювачами 53 км на годину. Але 35 км на годину при потужності 800 кінських сил, що дає нам 12,6 кінських сил на тонну. Тобто цієї потужності категорично недостатньо, навіть аби набрати максималку в 35. Повірте мені, 35 їхати він не буде.
Він буде їхати кілометрів 30, ну можливо набиратиме згори тих 35. При прискоренні 53, враховуючи його питому потужність в 31,66, при такій потужності 53 своїх він набиратиме і набиратиме досить швидко. Тут швидкість повороту шасі 31,29 градусів в секунду. Ну, для ТТ піде непогано. В принципі, от і все по цих характеристиках. Ну, показники маскування, я думаю, на ТТ нас не цікавлять. Огляд 390 метрів, дальність зв'язку 750. Ну, тут стандарт. В принципі, 390 метрів непогано, але не над щось там. Ще раз скажу, я думаю, що це не фінальні характеристики. Можливо, будуть нерфи апи. По броні, ну, дуже цікавий персонаж. От, танк, зовнішній вигляд максимально крутий. Мені дуже подобається. Побачимо, який він вийде з ТТХ фінальними, який він буде на ділі. Ну, хто його знає. Знаєте, тут стоїть питання, або це буде нова імба, або, ну, це черговий шлак. Все залежить від того, яка в нього буде гармата. Тепер давайте перейдемо до BZ-176. З BZ-176 дуже цікава історія. За останній тиждень його нерфили аж два рази. Цілих два рази. Перша, точніше вже третя ітерація, ну перший нерф, третя ітерація на супертест. Вийшли, йому там зробили такі ТТХ. Він же ж був виключно фугасний танк BZ-176. Це був виключно фугасний преміум танк. Тепер йому додали так само другу гармату із таким же самим там звичайним набором снарядів. ББшки, кумулятиви і фугаси. Пробиття в ББшок 230 мм, на 500 метрів там 218 стає. Швидкість польоту снаряду 900 метрів, дамаг 650, так само як і в 10 рівня. Середній дамаг хвилину ББ снарядом 1627 одиниць. Ну, самі бачите, це дуже-дуже небагато. Дамаг по модулям 203, вартість снаряду 1740. Другий тип снаряду — це кумулятиви з пробиттям 290 на 8 рівні. Це ой-ой-ой, як непогано. Це навіть <laughs> це дуже круто, я б сказав би, не те, що непогано. Початкова швидкість польоту снаряду 550 метрів. 550 метрів швидкість польоту кумулятиву. Ви уявляєте, що це таке? Ну, танк лише для перестрілок впритул, це я вам точно скажу, тому що на відстані там танки від нього будуть відвертатися, від'їжджати від його снарядів, сейвитись тільки так. Дамаг 650 так само, ну, що логічно. ДПМ на тому ж рівні 1627 і дамаг по модулях 203 так само. Але вартість снаряду тут уже 7200 одиниць срібла. Тепер третій тип снарядів — це фугаси.
Фугаси з бронепробиттям 75. Початкова швидкість польоту така ж сама, як у кумулятиву 550 метрів в секунду, що дуже небагато. І дамаг фугасом тут уже 1100 одиниць. Що вам сказати? В принципі, тут іграбельні всі три типи снарядів, і ББшки з непоганим пробиттям 218, і фугаси з високим дамагом, ну, коротше, і кумулятиви з високим пробиттям. Ну, звичайно, я думаю, що люди все ж таки будуть обирати між кумулятивами і фугасами. Тут ББшки мало хто використовуватиме, але ББшки все ж таки потрібні, там, знаєте, для пробиття фальшбортів, гусениць, катків, там різних якихось екранчиків і парканчиків і тому подібне. Мобільність на третій ітерації їй зменшили при прискоренні. Якщо ви не забули, то в неї їй апнули 52,5 зробили, про що я розказував, що це був логічний ап. От. І їй зробили 52,5 км на годину. Тепер прискорення їй понерфили з 52,5 на 40. Невже вона вийшла такою імбовою, ця машина? Хто його знає, з таким прискоренням. Значить, їй апнули трошки стабілізацію, трошечки, там небагато стабілізацію при прискоренні. Ну, що логічно, тому що максимальну швидкість прискорення її зменшили, значить і стабілізація повинна бути кращою на меншій швидкості. От. Потім виходить четверта ітерація правок по BZ-176, буквально через там 4 дні після цих правок. І його нерфлять знову. Понерфили йому якраз цю стабілізацію. Стабілізацію понерфили йому і при прискоренні, і в звичайному русі. Тобто була вона там 0,20, показники 6,0, 9,0 при прискоренні, зробили 0,25, 7,5 і 11,25 при прискоренні. Також від повороту шасі йому понерфили стабілізацію, розкид з 6,05 став 7,56 і при прискоренні з 0,91 став 1,13. Тепер час зведення з 2,88 понерфили на 3,07. Збільшили час зведення, збільшили, в принципі, так непогано на 0,19. Це відчутно трошки буде, скажімо відверто, але не варто дивуватись, при тих гарматах, при тій альфі, це, в принципі, адекватно таке зведення йому давати, тому що я б сказав би, що 2,88 це надто хороший час зведення для таких гармат, як у нього. Розкид з 0,38 на 0,4 зробили. Повторюсь, тут цей нерф був необхідним, тому що надто вже хороші ТТХ для тих гармат, 650 альфи, 0,38 точність, яка там розкачується до 0,35, а то й 34, ну це надто точно. І час зведення там був би 2,4, 2,5. Якщо там ставити приводи наводки, звичайно, до пайок, вентиляція, ну і бойове братство.
От. Тому цей нерф був логічний. Пробиття ББ снарядом з 230 зробили 208, а пробиття ББ снарядом там на 500 метрів вже логічно, що зменшилось з 218 на 188. ББшки послабили. Да, ББшки послабили, щоб люди частіше використовували кумулятиви, ну і логічно йшли в мінус. Ну, коротше, тут я погоджуюсь все ж таки з тим ТТХ. Взагалі, що хотілося б відзначити, те, що вони дуже-дуже-дуже скрупульозно ставляться до BZ-176. Я, мабуть, не пригадаю жодного прему такого із останніх, якого б настільки багато переробляли. Його випустили, скільки він місяць на супертесті, здається. А його понерфили, поапали уже 4 рази, його 4 рази переробляли. Причому 2 рази його переробляли всього за останній тиждень. Вони дуже хочуть підійти відповідально, звичайно, до цього танку, це помітно. Не хочуть зробити з нього прям люту імбу, але я думаю, шлаком його зробити теж вони не збираються. Коротше, все ж таки, напевно, як я вже говорив, я думаю, що цей преміум танк буде в новорічних коробках. Раніше він точно не вийде. ВГ завжди яка тенденція? Вони коли випускають нову гілку, вони роблять преміум танк якийсь, і спочатку дають преміум танк перед гілкою, там в якийсь період, там місяць, наприклад, плюс-мінус десь так. Типу, от звикніть, подивіться, які танки, яка концепція. Так само буде і тут. Спочатку вийде преміум танк, а тоді вже вийде основна гілка. Тобто вони нам показали десятку, дев'ятку прокачувану і вісімку прокачувану ми з вами навіть ще не бачили. Ми знаємо там тільки назву їхню і все. А детальні ТТХ ми не бачили і їхній зовнішній вигляд також. Тому якщо преміумний вже практично готовий, треба підправити там якісь ТТХ, підкоригувати, то я думаю, над 8-9 рівнем там ще працювати і працювати. І ось ці 2 місяці, листопад-грудень, вони якраз будуть на те, щоб підготувати прокачувану гілку ТТ. Тому 100% воно так і буде. Він буде в новорічних коробках. Або вийде в продаж в той же період десь, а нова гілка буде в новому році, вже в 2023-му. В 2022-му їх точно очікувати не варто, це буде 23-й рік, початок, там, січень, лютий місяць. Я думаю, середина січня і початок лютого десь так. Що ж, таким вийшло відео. Дякую всім тим, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати випуски нових відео. До зустрічі!